Проблема.
Ну, воно не 23 потім.
Ну, що тобі не
І я вибачаю, Андрій Миколайович, зразу, то, що просто, оскільки голова ну, не до кінця може бути в курсі, я сам колись був головою Печерської адміністрації, я вам скажу, ну не можна бути в курсі всіх проблем.
Да.
Тобто для цього потрібно використовувати, якось використовувати громадську раду як площадку, яка може вам надавати інформацію. Я б рекомендував би вам зараз, допустимо, запросіть інформацію в благоустрій, щоб вам поклали на стіл перелік тимчасових споруд, які на
Вже запрошую.
Вже доручення пішло.
сьогоднішній день є розміщені і на підставі яких документів, по яким вони працюють. Для того, щоб коли вам приноситимуть якусь певну інформацію, ви будете чітко розуміти, що це за споруда, от, що вона має, не має вона дозвільні документи і тому подібне. Бо, як правило, мафи – це досить скандальна історія взагалі в Києві, тому на неї потрібно буде, ну, реагувати однозначно.
Ну, вже запрошую цю інформацію. Я тут розумію, як діяти далі.
Дякую, Іванович. Значить, у нас ще одна проблема на Русановці, це Русанівська набережна, ресторан «Смородина». Будь ласка, Олександр Едуардович, дві фрази буквально. Проблема, яка там є, і що ми пропонуємо.
Коротко. Історія з рестораном «Смородина» в парку має свою тенденцію, просто тенденцію з 2000-х років.
Також велика історія.
Ні, 1900, з
Яких 2000-х?
Взагалі там був туалет.
1991.
72 чи 3 вбиральня громадська.
Ні, я знаю, що кажу, так? Але проблеми, я всі роки я пропускаю, а питання полягає ось у чому.
Не 2000.
Справа в тому, що її власник Вагіф Абдулаєв, він провів у 2000 році через Київмістобудування провів накази про забудову. А це ж Русанівська набережна, це наша зелена зона, це наш парк, це недоторкана територія, недоторкана має бути, але вона для корупціонерів, зрозуміло, це так, пусте місце. І от він провів накази про те, щоб частина території від ресторану до моста на вулицю Марини Роскової була повністю забудована, знесено все, що там у нас знаходиться, під підземні і наземні автостоянки.
Угу.
Я вже не кажу про те, що Русанівка – це штучний острів. Ніяких підземних споруд, крім підвалів будинків, там не може бути. Ніяких. Це вже...
Ну, я знаю, що він на сьогоднішній день там, здається, не працює, і там вже якісь питання ведуться по ньому.
І справа в тому, що накази ці дійсні, вони не скасовані, і Київмістобудування, і Кличко відмовляються їх скасовувати.
Угу.
Це їх компетенція. Разом з тим, є можливість, я просив би вас звернутися до Державного комітету архітектури і містобудування, які згідно законодавства можуть вони надати припис на усунення порушень законодавства.
А Київмістобудування це є територіальний орган державного комітету, і таким чином можна буде ліквідовано ті накази. І ми можемо з полегшенням.
Ну, ми тут написали в кінці наші пропозиції, і ми їх зробимо зі всього.
А я коли от проїжджав район, об'їжджав, да, і от безпосередньо, якщо мова йде про Русанівську набережну, що вас тільки питання по смородині цікавить? Я там їхав далі, там ще один ресторан є.
Угу, теж незаконно, і там була водокачка.
А ви тільки смородину. Я просто їздив, дивився, дивлюсь смородину, а потім ще один.
Ні, да. Я можу вам сказати.
Він не любить смородину просто.
Але просто говорять тільки про смородину, а
Ні, там туалетна схема.
Ні, вона жахливий туалет.
там, типу, другий, там Рівер Гріль він
Є.
Дуже жахливий.
здається.
Да, по Рівергрілю ні, не нормально.
Там, типу, все нормально?
Голова йому таке.
Там було кримінальне провадження, там теж місцеві мешканці подавали відповідні запити.
Добре, тоді наказав.
Навіть була територія арештована, але на той момент нам правоохоронці сказали, ми не можемо висунути нікому звинувачення, бо ця людина збігла в ЛНР. Все. На цьому це б закінчився.
А тепер з'ясовується, що один із власників того, це зветься ресторан в парку, а там зветься кафе в парку. Вони так полюбляють назви. Так? Один із них власників є Валерій Аш, син директора колишнього магазину «Славутич». Щоб ви просто знали, звідки корні. А магазин «Славутич» це був...
А того легше не становиться.
Я просто що, мені, ну, чого ви тільки цей ресторан ставите,
Ні-ні-ні.
Справа в тому, що я вам скажу,
або...
Там по кожному ресторану далі йде маяк, по маяку взагалі працювала генпрокуратура, і там
да, я можу вам сказати, що ми намагалися боротися.
А, Маяк ще, кстати. Ну, це Дніпровська набережна вже.
маяк, да, там теж захоплення, да, там захоплення і зліва, і справа, все, що йде на набережну, це все захоплення землі, яку ніхто їм не давав в оренду, бо це неможливо, бо є же закон про
Ми намагалися.
Ну да, вони ж на воді прям там стоять.
захисну смугу, да, плюс ще рядом міст Патона. Тобто кримінальне провадження, ну, оскільки його давно відкривали, не знаю, чи закрите, воно не може бути закрите апріорі, але Генпрокуратура їм займалася, ми просто не відслідкуємо.
Ну, я просто ці ресторани вже наскільки от...
Я просто можу.
А ви далі, ми дійдемо до Микільської Слобідки, так там 3 незаконних дебаркадери.
Я не пам'ятаю, коли їх не було, скажімо так.
От ви туди з'їздите.
О, по дебаркадерам, до речі, була якась...
Да, давайте я так скажу.
Да.
Значить, щодо того кафе.
Ти відповідь, чому ти за смородинку зацепився, а там корупція чи що?
А ще два, а Маяк, а
Сказало.
Сейчас,
Рівер-Гриль.
Ну, маяком, типа, я займаюся, а
да.
А що ви
Рівергрилем.
Хочу сказати,
мовчите?
Я вам все сказала.
ОСН, комітет мікрорайону Русанівка, займався і цим рестораном, і цим кафе, і незаконною автостоянкою, що напроти готелю «Славутич». Коли у нас є пакет документів про незаконне будівництво, і ми навіть протести громадські влаштовували напроти Славутича. Але корумпована влада все підпише.
І проти корупції наш ОСН, наше ОСН нічого не може зробити.
Те ж саме по Березнякам. По кожному дільниці є багато документів.
Я думаю, якби ми це особисто щось підписували, було б, напевно, якось краще, оскільки це трохи не сфера компетенції районної адміністрації, то тут важко.
Району. Да, на жаль.
Да, на жаль.
Звичайно, проговорити, підняти дані проблемне питання можливо.
Так.
Ну, є така можливість проговорити і додатковий раз просто нагадати про них. Ну, будемо пробувати, будемо нагадувати, але тут, типу, якихось інструментів у нас особисто, ну, Ігор Володимирович, правильно я говорю?
В будь-якому випадку, я розумію, давайте так.
Чи? Точно.
Це ми розуміємо, але підтримка громади, от по всім цим об'єктам, які ви перелічили, це не значить, що громада спить. А громада просто, ну, трошки вже втомилася.
Я бачу,
Ні-ні-ні, там маяка немає, <laughs> почекайте.
що ви не спите. Ну, я думаю, що ми ще дойдемо до нього.
Да. Дивіться, по всім цим питанням вони болючі, вони залишаються болючі. Люди все це пам'ятають. У соцмережах вони все це питають. От зараз ми це викладемо, вони теж будуть запитувати. Всі документи є, там по кожному об'єкту є своя ініціативна група, це якщо ми беремо Березняки. По Русанівці то у нас...
Я думаю, да, що тут активна от громадянська позиція, дається мені
Так, так.
Я
більше
Тобто воно
просто
принести
все є.
намагаюсь,
користі.
Добре, домовилися.
звертаючись до вас, щоб ви знали.
Значить, Олександр Ігорович,
По питанню Русанівки звертайтесь до ОСН. У нас є документи, ми вам все надамо.
дякую, Олександр.